Залякування, тиск, політичні репресії і банальне рейдерство бізнесу – це не повний перелік послуг, які надавала вибудована Портновим система суддів і силовиків. Після ліквідації одіозного юриста в Іспанії Україна нарешті отримала шанс на очищення вищих кабінетів від людей сірого кардинала судової і правоохоронної систем.
Боже, відкривається вікно можливостей, і нам реально після того, як застрелили Портнова, його не можна упустити, тому що, ну, це вже минуле, а майбутнє – це наша держава.
Але замість боротися, влада намагається очолити спадок Портнова. Давайте розбиратися. двадцять дев'ятого травня стало відомо, що Офіс президента Зеленського відмовився реєструвати петицію із закликом до негайного очищення судової, прокурорської і слідчої систем від впливу скандального Андрія Портнова.
Петиція направлена на те, щоб президент вніс для збереження верховенства права в Україні свій президентський невідкладний законопроект на кшталт законопроекту про деолігархізацію, якщо ви пам'ятаєте, де людина, публічна особа чи чиновник мають задекларувати свій контакт з олігархом або з його представниками, бо інакше ай-яй-яй. Аналогічну історію я пропоную зробити по відношенню до так званого впливу Портнова на судову правоохоронну систему, причому його вплив доведений санкціями Сполучених Штатів. Давайте говорити відверто.
Справа в тому, що навіть після смерті свого творця система кривосуддя досі слухняно виконує замовлення влади. Зокрема, двадцять восьмого травня Київський апеляційний суд залишив депутата Київради від Європейської солідарності Володимира Прокопіва під цілодобовим домашнім арештом у абсолютно сфабрикованій справі.
Те, що це фарс, зрозуміло і суддям, і прокурору, і всім присутнім. Але інакшого рішення судді не могли прийняти. З яких причин, ну, я не буду зараз висувати якісь теорії. Точно скажу, що з таким рішенням ми миритися не будемо.
Нагадаю нашим глядачам, коли почалась війна, Володимир Прокопів як зам, йому було призначено, що він має опікуватися системою «Шлях», тобто системою, яка дає можливість виїхати за кордон за отриманням гуманітарки, там, бензину, палива, що було потрібно.
Система «Шлях».
І тисячі людей цією системою «Шлях» були скеровані для того, щоб цю гуманітарку довести. Один з тисячі не повернувся. І прокурора питають, а в чому мотив? Ну, може, Прокопів у нього гроші взяв за те, щоб він міг виїхати, не повернутися, чи якось там хотів себе по кадровій еті. Ну, має ж бути, як, яким боком Прокопові це потрібно було, щоб той не З гуманітарних якихось. А прокурор не може сказати, нема мотиву.
Не зміг роздивитись політичних мотивів у справі Прокопіва такий собі суддя Володимир Мельник. Він неодноразово ставав фігурантом гучних скандалів і журналістських розслідувань, коли медіа та правозахисники ставили під сумнів об'єктивність і законність рішень цього судді.
Йдеться про дві коробки лакшері бренду Санахант, в яких замість дорогого одягу чи взуття була валюта.
Знайшли в багажі італійки Марілени Пізуто незадекларований мільйон доларів. Вона намагалася вивезти валюту з Києва до Мілану.
Хоча незадекларованими можна везти максимум десять тисяч євро. За перевезення незадекларованої готівки, яку намагалися приховати, передбачена конфіскація всієї суми плюс штраф на таку ж суму. Аж ось з'явився суддя Мельник і повернув італійці не її мільйон доларів.
Все інше, що я би я хотів сказати судді, я стримуюсь, бо це буде тільки сигнали пі-пі-пі.
Відповідно до норм чинного законодавства, зокрема роз'яснень пленуму, які містяться у постанові про судову практику справ про контрабанду та порушення митних правил,
За дивним збігом обставин саме цей суддя, пан Мельник, розглядав апеляцію по іншій гучній справі проти колишнього заступника начальника УДО часів Порошенка Вадима Чучковського та двох офіцерів управління держохорони.
Ми ж бачимо, що в особистому рейтингу президента Зеленського Петро Порошенко – це найнебезпечніший конкурент. Відповідно, добратися до Петра Порошенка стартували в дві тисячі дев'ятнадцятому році разом з Портновим, який намагався показати себе спеціалістом у цій справі, але, слава Богу, не впорався. І зараз в них останній шанс, я так розумію, тому що там одні говорять вибори, але тут навіть не про вибори мова, а про відчайдушну спробу залишитися при владі за будь-яку ціну. І, відповідно, ось вони схопили трьох людей. Вони, тобто вони намагаються бити, ну, тих, кого вони вважають слабшими. Це фактично тиск і тортури. Змусити цих працівників, колишніх і чинних працівників управління державної охорони, якось оббрехати Петра Порошенка.
За всіх трьох заручників Офісу президента суд вимагає близько півтора мільярди гривень застави. Щоб оплатити таку скажену суму, ці працівники мають працювати на своїх нинішніх роботах дві з половиною тисячі років.
Космічні застави звичайним людям у чотириста мільйонів гривень, вони говорять самі за себе. Тобто мова не йде про розслідування якогось правопорушення, мова йде про те, щоб людину змусити щось сказати потрібне владі.
Сліпота у відверто політичних справах у судді Мельника викликана його зв'язками безпосередньо з Андрієм Портновим. Журналісти простежують їхню співпрацю до далеких двотисячних, називаючи Володимира Мельника вірним кадром в обоймі Портнова. Але в системі кривосуддя Портновщини апеляційний суд відігравав роль лише фільтру, щоб не розвалити чутливі замовні справи. А хто ж виконував роль першої інстанції для найгучніших замовлень? Безсумнівне лідерство тут у скандального Печерського суду. Свій вплив на суд Портнов зберігав через голову Руслана Козлова, а вперше головою суду він став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. За даними ЗМІ, Козлов відверто пересидів на посаді голови, але досі зберігає свою посаду попри порушення закону саме завдяки зв'язкам Портнова. Також до орбіти Портнова відносять ще одного одіозного суддю Сергія Вовка, який запам'ятався резонансними справами.
Вранці сімнадцятого червня до Печерського суду на золотистому Порше з номерним знаком нуль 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 один приїхав суддя Євген Аблов. Цього ж дня стало відомо, що суддя Сергій Вовк задовольнив скаргу Аблова та зобов'язав прокуратуру закрити так звану першу справу плівок Вовка. А минулого року цей ж суддя зобов'язав генпрокурора забрати у НАБУ вже другу справу плівок Вовка, щоб потім її закрити у такий спосіб.
Показово, що за Печерський суд, як за рятівну соломинку, вже півдесятиліття тримається Державне бюро розслідувань. Те саме бюро, очільника якого Олексія Сухачова також називають людиною Портнова. Те саме бюро, яке стало прихистком для силовиків антимайдану, таких як Ігор Гейда та Артем Яблонський.
Треба мати не всіх підконтрольних слідчих, а треба мати ключових, таких, які на відповідних посадах виконують те, що вам потрібно.
Те саме Д Б Р, яке розслідує увесь той юридичний треш із понад ста справ проти лідера опозиції, п'ятого президента Петра Порошенка.
Петро Олексійович Порошенко, сто тридцять чимось справ проти нього відкрито за шість років. Ну, шість років – це вже на багато-багато років, ніж взагалі кримінальним процесом дано на розслідування будь-якої справи.
Угу.
За цей час слідчі мають або встановити, що є докази, передати їх до суду, отримати вирок, покарати особу, або сказати, доказів немає, знайти їх не можемо, значить особа невинна, а справа закривається. Так от, вироків нема, за, за шість років в суді жодного вироку, бо немає доказів. Очевидно, справа відкривається просто, щоб бути, щоб тягати на допити, щоб обмежувати в виїзді, щоб створювати політичну картинку того, що особа винна. Ну не може ж бути безневинної особи, проти якої відкрито стільки-то, стільки-то справ. Може, якщо ми живемо в суспільстві, де відкриття справ – це не спосіб Знайти правду і справедливість, а спосіб тиснути на політичного опонента.
Чому ж вони так хапаються за Печерський суд? Можливо, тому що інший суд зобов'язав би закрити ці справи ще на перших етапах розслідування.
Д Б Р від, без команди з Офісу президента, так само як Печерний суд без команди з Офісу президента, вони абсолютно нічогісінько не роблять. Тобто це ми маємо чітку позицію Офісу президента Володимира Зеленського і всіх решта.
Журналісти також встановили, що саме Андрій Портнов був головним куратором і локомотивом вугільної справи проти Петра Порошенка. Тож не дивно, що слідство по ній вже завершене і навіть дійшло до суду, попри відсутність будь-якої доведеної вигоди з боку п'ятого президента. Докази не потрібні, коли працює Портновщина, доведено превентивними санкціями.
Скоріш за все, влітку цього року, якщо в нас не буде якихось воєнних сюрпризів, якщо не буде, наприклад, великого наступу, який нам анонсують, а будуть навпаки припинення вогню і будуть, наприклад, вибори, то Володимир Зеленський, судячи з того, що заявляють наразі його радники, і він сам, як поводиться, він буде їздити по країні, агітувати. А Петро Порошенко, по-перше, йому заборонено висуватись кандидатом, бо Зеленський підписав санкції, що він не має права здійснювати правочини, і це означає, що Ц В К тебе з об'єктивних причин, чітко дотримуючись закону, не зареєструє кандидата. А навіть якщо зареєструє, то ти будеш сидіти весь час в суді і слухати свою кримінальну справу заочно з Медведчуком разом. Про те, про це буде говорити єдиний марафон, який ніхто не скасовує. А відповідно ти не будеш займатися своєю передвиборчою кампанією.
Загалом це лише верхівка айсбергу. Коло портновських набагато ширше, ніж може здатись на перший погляд.
Ну, ні для кого не секрет, що є левова частина портново-татаровських людей, які захищали дисертації, які, можливо, були підпорядковані в тій чи іншій мірі рішенням Татарово-Портновському тому спрутові, який, увага, добиває верховенство права в Україні, а це є пряма загроза національній безпеці країни, і це є пряма відповідальність президента Зеленського, якщо він буде нехтувати такими загрозами.
І керував він цією системою здебільшого не шантажем і компроматом, а взаємовигідними послугами і навіть через родинні зв'язки. Тільки вдумайтесь, навіть колишня дружина Портнова Інна Белоконна теж суддя. І теж у столиці.
Суддя, призначена у січні дванадцятого року, вже у листопаді отримує квартиру на сто п'ятдесят квадратів на Печерську.
Так само на жирні посади суддів Портнов прилаштував рідного брата своєї другої дружини, а той брат так само зробив свою дружину теж суддею.
Як бачите, список Портнова – це не примха опозиції, а нагальна необхідність для українського суспільства, у якого зараз загострена жага справедливості. А досягти цієї справедливості можна виключно очищенням суддівської і правоохоронної системи від людей, які роками втілювали забаганки покидька Портнова, плюючи на законність і справедливість рішень. Але влада Зеленського не поспішає ламати цю систему, яку експерти називають суддівською мафією. Бо ця мафія може так само викрити співпрацю Офісу з Портновим, бо навіть напередодні своєї загибелі Андрій Портнов встиг відвідати закритий урядовий квартал і навіть офіс на Банковій.
З приводу можливої, ймовірної чи неймовірної зустрічі, я чисто з аналітичної точки зору можу сказати, що ця зустріч була однією із причин майбутнього вбивства Портнова. Чи Офіс не виконав прохання, чи навпаки, Офіс зробив те, чого їх не просили, і Портнов приїхав рішати. Бо інакше це назвати не можна. Виходячи з логіки багатьох заяв, які були зроблені друзями Портнова. Ну, таких друзів у нього не так багато було, які публічно висловились, але ми знаємо, що багато хто з них хвалили Портнова за вміння досягати цілей, за вміння вирішувати питання, і причому ці вміння коштували іноді до десяти мільйонів, як говорив в публічному доступі, до речі, Олег Царьов.
Тож не дивно, що Банкова намагається осідлати цей механізм, особливо переконавшись у його ефективності в боротьбі із опозицією, непокірними бізнесменами чи активістами, які заважають будувати авторитарний режим.